Добрий день. Приємна новина прийшла сьогодні із Великобританії. У пряму відповідь на 50-денний термін, встановлений президентом Дональдом Трампом президенту Росії Путіну, Велика Британія оголосила про 50-денну кампанію з кращого озброєння України. Як же це відбулося? Справа в тому, що сьогодні відбулася віртуальна зустріч контактної групи з питань оборони України, на якій головував міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. І саме він на цій зустрічі заявив, що зараз Дональд Трамп запустив 50-денний термін, протягом якого Путін має погодитися на мир або зіткнутися з руйнівними економічними санкціями. І як члени цієї контактної групи ми повинні у свою чергу активізуватися з 50-денною кампанією з озброєння України на полі бою та допомогти усадити Путіна за стіл переговорів. Він також закликав країни використовувати угоду про продаж озброєння НАТО, яка була оголошена минулого тижня Дональдом Трампом і генеральним секретарем НАТО Марком Рубіо, для швидшого та більш ефективного озброєння України. Ну, хоча ця угода про продаж зброї між США і НАТО не є чимось незвичним, але тут є нюанси. Як ви пам'ятаєте, у Дональда Трампа це так і звучало, що ця зброя буде закуповуватись НАТО і передаватись в Україну. Ну, як сказав представник Пентагону, що ця зброя буде продаватися країнам НАТО, і при тому вона буде отримувати так звану експортну ліцензію. Тобто ці країни можуть передавати цю зброю в Україну. Ну, само собою, Дональд Трамп тут дуже задоволений, тому що з одного боку Сполучені Штати нібито не витрачають на це гроші, тому що формально цю зброю закуповує НАТО, США навіть отримують свій прибуток, і в той же час Україна отримує необхідну допомогу. Значить, сьогоднішня зустріч була вже четвертою, на якій головував Джон Гілі. І одним із головних питань було і обговорення швидкої передачі Україні ракет «Петріот». Е, Як сказав Джон Гілі, ми з Борисом, ну, тобто мається на увазі з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом, ми з Борисом домовилися про співпрацю у наданні Україні критично важливих ракет протиповітряної оборони. І як сказано, що Велика Британія вже цього року вже надала Україні допомогу, військову допомогу на суму понад 6 мільярдів доларів. Ну і як сказав Джон Гілі, це критичний момент, коли ми зустрічаємося у критичний час. І час для всіх союзників і партнерів розділити тягар, підтримати Україну як у боротьбі в поточний момент, так і для забезпечення мирного майбутнього. Кінець цитати. На все добре.